Компанія «Автопарк», нове надходження Volkswagen Arteon дві тисячі вісімнадцятого року випуску на дизельному двохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань. Автомобіль був пригнаний з Європи в R-Line обвісі. Дуже симпатично виглядає, що колір, що обвіси, максимально круто. По комплектації парктроники перед-зад, круїз-контроль, оригінальні легкосплавні диски R-Lineовські вісімнадцятого радіуса на літній гумі. Комфортні сидіння з електроспинкою. Сидіння пасажира також без нарікань. Зверніть увагу на стан сидіння. Автомобіль має шістдесят чотири тисячі кілометрів оригінального пробігу, датчик світла, круїз-контроль, асистент зіткнення, утримання в полосі, підрульові пелюстки перемикання передач, широка мультимедіа, камера заднього огляду, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал, електроскладання, повний електропакет. Задній ряд також без нарікань. Дуже комфортні сидіння, дуже приємні на дотик матеріали. Чорна стеля, все максимально чисто збережено, без пошкоджень, без пропалин. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом все чистенько, ніяких посторонніх предметів, плям чи щось комусь інше. До роботи двигуна нарікань немає, до роботи К П П, також їздових якостей підвіски автомобіля питань ніяких немає. Оглянути його можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.